Шановні депутати, шановні запрошені на пленарне засідання, я хочу почати пленарне засідання і оголосити те, що по результатам даним реєстрації зараз зареєстровано в залі, в залі сто п'ять депутатів, і у нас є кворум. Тому оголошую пленарне засідання другої сесії Київради шостого скликання відкритим. На пленарному засіданні присутні Асхаров Максим Амірович, заступник прокурора міста Києва, Волошина Олеся Олексіївна, начальник управління захисту прав і свобод громадян та інтересів держави. Я хочу звернутися до кожного з вас, депутатів і тих представників, хто зараз присутні тут, і хочу звернути вашу увагу на те, що розміщення депутатів зараз в будівлі облради це є тимчасовим і пов'язано з тим, що наш зал не призначений для ведення сесій. Сьогодні тут є у нас озвучка. У нас, я впевнений в тому, що на ближчий, на ближчий час у нас будуть картки, якими ми зможемо набагато ефективніше працювати і не будемо втрачати час для того, щоб підрахувати голоси. І я хочу подякувати Київській обласній раді за надану можливість провести наше пленарне засідання в цій будівлі. І до тих пір, поки у нас не буде вже готова система Рада і не буде готов зал для голосування, який знаходиться на Хрещатику тридцять шість. Перед тим, як почати, є добра традиція. Я знаю, що вчора, позавчора відбулись дні народження, і я хочу привітати іменинників, які святкували це. Це Лозовий Андрій Сергійович, Горбунов Ярослав Володимирович, Маляревич Вікторович, Колодій Богдан Васильович, Резніков Олексій Юрійович. Це було декілька днів тому, а, а в залі також знаходяться ті депутати, у яких сьогодні день народження. Тому е, я впевнений, що ми зможемо також е, привітати щиро Ілліна Геннадія Володимировича, Святкує. І та Братіченка Юрія Олександровича. Від щирого серця ми бажаємо вам здоров'я для того, щоб ваша робота була плідна для киян. І від вашого успіху залежить також, від успіху кожного з нас залежить успіх роботи, успіх нашого міста, успіх нашої держави. Тому бажаємо вам здоров'я і успіху в тих ділах, які ви почали реалізовувати.